Доброго дня! Компанія Мініагро, місто Луцьк. Є у нас по наявності Соліс 26 екстра. Тракторець трьохциліндровий, повнопривідний. Ось такий маленький, гарненький. Дуже гарно даний тракторець працює. Трьохточкова навіска, вал відбору потужності. Маленький, акуратний. Кому потрібний даний тракторець не на великий <coughs> об'єм поля, можливо, для обробки малини, ще всякого різного міжрядного обробітку. Є по наявності. Компанія Мініагро, місто Луцьк.